Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, і там зібрались стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них словом, і от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: як цей може так говорити, він богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите в серцях ваших? Що лепш, що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ложе і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко й йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко і пішов на очах у всіх. І дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, історія євангельська, яку ми чули, і перше читання з листа до євреїв, має так багато різних, надзвичайно важливих тем, не просто для якихось богословських захмарних розважань, але й для нашого конкретного християнського життя, що ми могли би з вами тут зараз, може, години півтори, дві, три просидіти. Але я свідомий того, що не в тому сенс, що ви отримали довгу лекцію. Тому я спробую сьогодні якось то впхати в кілька хвиль, які можуть бути трошки довшими, ніж я сподіваюся навіть. Отож, давайте почнемо з простого, хоча не менш болючого досвіду, який ми отримали протягом останнього року.
Я десь переслуховував свої власні проповіді, власне, з того часу минулого року. Друга неділя посту – це якраз був той момент, коли почалися страждання величезні людей. Очевидно, війна почалася вже двадцять четвертого лютого, але властиво ось в тому часі була битва за Маріуполь, який вже був окупо-, оточений. На Київщині звірствували російські війська. І у всіх тих моментах мушу вам сказати, що як тоді, так і сьогодні для мене десь найяснішим стала ота фраза, яку каже Ісус сьогодні до фарисеїв, що легше сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і йди», чи оздоровити когось. І в тому часі, і сьогодні, можливо, ще більше я розумію, що легше оздоровити. Хоча ніби по-людськи ми розуміємо інтуїтивно, що ні, сказати слово «пробач» є легше, ніж когось вилікувати. Але сьогоднішня медицина показує нам, наскільки ми далеко дійшли. Люди, які втратили кінцівки, люди, які втратили очі навіть, часом і навіть частини мозку, їх можна виходити, дещо їм доладнати, дати їм можливість, можливо, не цілком повноцінного активного життя, але доволі багато. Українські медики, вони роблять чудеса, враховуючи наші обмежені можливості. І сьогодні в дійсності можемо сказати, після того досвіду війни вже цілий рік тяжкого, після того, як вже тих дев'ять років наші медики також стараються усіх тих, які на сході України захищали від російської агресії нас, рятувати. Ми бачимо, як багато ми можемо зробити. Тому сьогодні сказати, що це неможливо підняти розслабленого, ми вже, певно, би відносилися до того речення з певною обережністю. Ми багато чого можемо зробити, але сьогодні, особливо через такий час тяжкий, який переходить зараз наш народ, ми усвідомлюємо, наскільки тяжко є пробачати. Набагато легше відновити кінцівки, аніж пробачити тим, котрі принесли біль, страждання, горе, смерть нашим людям. Що ж робити? В який спосіб ми маємо сьогодні, як християни, жити? Бо з іншої сторони ми бачимо, що тема прощення, вона постійно десь повертається у євангельських оповіданнях, у словах Ісуса. Хтось може сказати, ну добре, Ісусові було легше. Чи людям тоді було легше? Але їм не було легше.
Їхнє життя так само було тяжким і прикрим. Вони так само жили в надзвичайно складних життєвих обставинах через злобу і напади інших втрачали багато в своєму житті. Ті трагедії, які переживали люди дві тисячі років тому у Юдеї, в Галилеї, вони також були немалими. Повстання проти римської окупаційної влади, тисячі людей вбитих в страшний спосіб, розп'ятих. Ісус був також одним з тих розп'ятих, але їх було багато, не тільки тих два розбійники, які були коло нього, тисячі людей, бо римляни, вони відносилися як до стада, до всіх тих інших людей, яких вважали негідними. І як Ісус їм може сказати про прощення? Але Ісус говорить. Він говорить про прощення і до нас. Як я вже казав, то не є справа в тому, що зараз ми маємо бігти десь із нашим ворогом, обніматися і брататися. Це зовсім не про це. Я також колись підкреслював, що прощення у кожного разу, коли Ісус говорить про нього, воно стає тоді можливим, коли людина кається. Коли до нас приходять і каються, і просять про пробачення за все те зле, що зробили. Сьогодні каяття нема. Ніхто перед нами не кається. І тому сьогодні ми боремося за справедливість. Для того, щоб зло, яке хоче війти в нас, не війшло. То зло, яке конкретно представлено в вигляді Росії, чи, знову ж таки, нашого північного сусіда, бо, на жаль, білоруська держава також бере активну участь у тому, щоб нищити нашу Україну. То зло, яке часом проявляється у всіх тих ватних обличчях, яких, на жаль, в Україні і далі після тих дев'яти років війни так багато, то зло, воно і цілком ясне і зрозуміле. Воно хоче позбавити нас не тільки нашої мови, не тільки нашої держави, воно хоче позбавити, як ми бачимо у часі тої війни, самого життя. Скільки разів ви, певно, бачили в інтернеті ті ролики, коли прості бабусі й дідусі десь там в глибинній Росії кричать, що українців треба всіх знищити, що ми не маємо права на існування. І це є зрозуміло. То зло є зрозумілим.
Але коли то зло стається частиною також нашого відчуття того світу, коли з тим самим злом і ненавистю ми дивимося на світ навколо нас, ми втрачаємо можливість бути воїнами Христовими і тими, які боронять добра і справедливості. Сьогодні у посланні до євреїв були слова чудові. Не втратьмо дороги, не, не, вир, не випадімо з дороги. Ви знаєте, я, можливо, не є аж такий добрий шофер, але вже наскільки я розумію, що дуже часто аварії діються тоді, коли людина втрачає контроль і над собою, і над тим, що діється навколо неї. Коли або хтось починає надзвичайно сильно запалено їхати, ветляючи з одної полоси в іншу, перевищуючи швидкість, незважаючи на кого іншого, і тоді він або вона творить якусь аварію. З другої сторони, також ті, які дивляться, що діється, і не вважають, не дивляться навколо себе, що діється. Моя мама завжди каже, вважай на інших, коли я їду. Вона переконана, добре, що я є добрий шофер, але каже, я знаю, що ти добре їдеш, вважай на інших. В нашому житті так є. Ми повинні вважати також на інших, на себе і на інших, на все те, що діється, якщо ми побачимо, що все виривається з тої доброї дороги, коли злість, ненависть починає опановувати всіх, ми повинні щось тоді робити. Ми повинні, ось власне, що ми повинні? Відчуваючи якусь нашу безпомічність у тій теперішній життєвій ситуації, ми не знаємо, що маємо зробити. Що зробити, коли перед тобою стоять танки, гради чи інші якісь системи залпового вогню? Що зробити, коли люди несамовито йдуть в атаку, незважаючи ні на що, і сотнями, тисячами десь там лягають на тих полях Соледару, Вугледару, перед Бахмутом? Як протистояти навалі тих людей, які не відчувають нічого, окрім ненависті до нас? Що робити, коли десь якийсь чоловік сидить в глибині Росії і натискає кнопки для того, щоб на Запоріжжя, чи на Херсон, чи на якісь інші місця нашої неньки впала бомба? Що тоді робити? Сьогоднішнє Євангеліє каже нам, що у безвихідних ситуаціях ми повинні віддати себе Богові. Це не є наш вияв безпорадності. Безпорадність, певно, би тоді була, коли б ми не робили взагалі нічого.
Коли б ми далися отому життєвому руслу, бурхливому морю нести нас і кидати нами у різні сторони. Але є можливість щось зробити. Є можливість не вилетіти з дороги, є можливість контролювати себе і світ. І та можливість є у сьогоднішній Євангелії, коли тих чотири друга принесли свого розслабленого товариша до Ісуса. Вони нічого не могли зробити, вони не були лікарями, вони не були якимись цілителями. Що вони могли зробити, щоб вилікувати свого друга? Вони не мали жодного контролю ні над його хворобою, і, напевно, то їх десь внутрішньо розбивало. Але вони принесли його до Ісуса. Бо хто ще дасть ради собі з нами, з нашими гріхами, зі всім тим, що є прикре в нашому житті, що виносить нас з доброї дороги. Ісус дає їм того, чого вони потребують. Мабуть, не того, чого вони просять, бо вони прийшли конкретно з бажанням, щоб їхній друг став здоровим. А Ісус починає з прощення. Прощення є кроком до оздоровлення. І то прощення, воно, як кажуть самі фарисеї в сьогоднішній Євангелії книжники, воно є надзвичайним і незрозумілим, тому що ніхто не може простити гріхів, крім Бога самого. Але Бог, який має ту владу, дає її також і своїй церкві, своїм дітям. Він дає нам силу просити пробачення. Те, що діється в сповідальниці, це не є моя заслуга чи отця Тараса, що ми от такі сильні і ми двоє можемо прощати гріхи. Як говориться в формулі розрішення, ми робимо це через благодать Ісуса, який дає нам силу. Ми робимо це, тому що церква, тобто уся спільнота вірних, дала нам таке поручення участити, брати участь у тій благословенній таємниці Божого прощення, яке з одної сторони людина не розуміє, а з іншої сторони потребує надзвичайно сильно. Бо що з того, що я буду сильний і багатий, якщо я не буду прощеним і ненависть буде керувати мною і постійно викидати мене з доброї життєвої дороги.
Сьогодні ми стоїмо перед Богом у покорі. Друга неділя посту поволі нас підводить до середини посту Хрестопоклінної неділі. Наступна неділя є надзвичайна, коли ми поклоняємося святим, Святому Хресту як знакові Божої любові. Хтось би міг сказати, що хрест – це є вияв безпорадності і слабкості Бога, але ми знаємо, що хрестом, стражданням Бог перемагає смерть для того, щоб війти і ввести нас у Воскресіння. Тому якщо сьогодні ми чуємося безпорадні, стоїмо безпорадні, якщо ми не знаємо, що зробити з собою, життєвими ситуаціями, зі всім тим, що діється навколо нас, то пам'ятаємо, що ми в часі Святої Літургії самі повторюємо той рецепт нашого оздоровлення, певно, кільканадцять разів. У часі літургії є чудові слова. Самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Немає іншого рецепту. З Христом тоді у Його руках ми переможемо. Переможемо зло видиме і невидиме, переможемо слабкості, станемо сильнішими. Бо Христос дає нам силу. Ми самі є дуже часто безсильні, але це не є бажання Бога, щоб людина була безсильною. Бажання Бога, як ми сьогодні також чули у посланні до євреїв, є, що ми дістали спадкоємство Небесного Царства. І ми є настільки здатні до того, настільки сильними зроблені Богом, що навіть ангели нам служать, як каже послання до євреїв сьогодні. Тому цінуємо себе в руках Божих і пам'ятаємо, з Ним разом переможемо. Слава Ісусу Христу!